Let's go.
Вітаю, шановні глядачі мого маленького та затишного каналу. Мікрофон, як завжди, Умка, і сьогодні у нас демо гри під назвою Platypus, як я розумію. Це в нас е, пластиліновий shoot-em-up, там, до речі, в Стімі а, показують, як автор відцифровував е, пластилінові е, моделі для анімації, тому дуже цікаво, я думаю, буде. Ну, shoot-em-up – це ігри мого дитинства, я думаю, хто пам'ятає, той пам'ятає ці е, ігри на Nokia. Тому давайте дивитися, що воно є. Так, Easy, Regular, Hard, Nasty. Давайте Regular. Що воно таке? Так, press to join. Press to join. Так, а ну. Ага. Press to join. А, тобто тут можна модельки, модельки в... обирати. Так, атака два, атака багато, shield один. Щось є таке збалансоване щось. Shield дофіга, атака фіга. Shield два. Бля, як воно прикольно зроблено. Ну, я в дитинстві таке саме ліпив. Я думаю, це більш-менш так. Давайте. Ready! Так, а як стріляти хоч? Дуже гарне питання, так? А. <laughs> Бля. Я, до речі, як тільки побачив це, ну... Такі флешбеки із минулого, що капець. Думаю, та запишу. Покажу людям, що ми грали, коли були піздюками. До речі, о, дуже круто анімовано. Бо останній shoot-em-up, в, в який я грав, це були ті рівні у, у Капхеді. Не більше. Це ще... А, це ще можна бонуси якісь ще підіймати. Бля! Ага. Ммм, там ще озвучка. Line shot. Line shot. <laughs> Прикольно.
А вона якась змінюється чи ні?
Wide shot.
Ніфіга. Поки що, напевно, не змінюється. Ну, може, демка. Чи щось одне є. А, ні.
Power down.
Тобто це такий, як в мене був, але, але вже подвійний, так? Бляха, а? Вицепило мене. Курву.
Autocannon.
О, це швидесенько. Піздяка, бля. Це ж таке?
Donuts.
<laughs> Я пончиками стріляю, бля, прикольно. О, тихо. Величезний, бля. А звук який, бля. Так, так, так. Оп, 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 оп. Major. Це все? Це рівень ми пройшли. Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ту-ду-ду. Level one, Arena two. Мені дуже цікаво, який ж тут буде бос. Ну, зазвичай у кінці рівня завжди був якийсь здоровезний такий бос. О. Щось дали.
Power down.
Power Jam. Бля, ну в мене такий був офігезний, оце пончиками стріляв я. Не розумієш. До речі, музяка дуже гучна, тому я її навіть е, викрутив.
Sonic Pulse.
О! Викрутив її на двадцять, щось таке, бо дуже вона якась нав'язлива. Я так розумію, що за ці бонуси нам все-таки щось е, дають.
Autocannon.
Я просто не розумію.
Power down.
Ніфіга собі, оце ти. Оце ти хуй, блядь. Ну тобі пізда. О, це ще щось. Ммм. Ні, ну, анімація їхня о, розпадання, <laughs> бля, ну прикольно, ну, ну пластилин. Оп-оп-оп-оп. Та йди ти. Баль... О, ця фігня здорова прийшла. В, в якій дофіга просто здоров'я. До того ж, бачиш, ще й і корпус о, облазить, а там ще деталі він ще робив. Бля, ну класно, класно зроблено. Ну, ну мені взагалі чисто візуально, я в такий би Dark Souls би <laughs> два D би пограв би у, у пластиліновий. Тому, розробники, якщо ви мене чуєте, чекаю пластиліновий Dark Souls.
Так, скільки ж тут арен? Бля-бля-бля-бля. О, знову скотиняка оця, блядь. Ці вже такі вже нав'язливі дуже. Прям. Та потужні. Отак. Отак він стріляє десь приблизно. І обідився. Що я його не добив. Так. Ну і що? Оце наповнення рівня, оце да. О. Хо.
Homing missile.
Це якась ракета? Це я випускаю?
Power down.
Ага, па... Power down. Бля, там ще і ці ще пілоти ще как катапультуються. От це що за хуйня здоровенна. Бля, ну це якась матка прям. Бух. Ніфіга. Його розірвало, бля. Та пішов ти, бля.
Homing missile.
Тобто воно автоматом, так оце випускає його. Прикольно. Бля, такі маленькі ракетки. Ну, дуже класно, дуже. Бля, там знову був пончик. Стопудов. О, це щось, бля, вже агресивне.
Power down.
Power down, бля, та ти заїбав. Коли ти встиг, блядь? Напевно, так от і встиг. Капець їх тут багато просто. Пітьма. Так, давай мені банани, блядь. Буду їсти. І все. Образився знову. Угу. Бонус три тисячі. Тобто, я думаю, за бонуси нараховують нам якийсь demo complete. Все. Нараховують нам а, життя, я думаю. Coming soon, join Discord на PlayStation на Switch вийде навіть. Прикиньте, прикиньте, яка фігня прикольна. Ну, дуже-дуже коротенько, але все зрозуміло. Боса, шкода, не було. Та, тут воно такі пауерапи будуть. Ну, зроблено класно. Оригінально. Чесно, я таке не бачив.
Оце от інді-розробники що роблять, я тобі кажу. Так, там вже все повторюється. Ну і складність тут, яка ти хочеш, hard, nasty, nasty просто. Тому додавайте собі до віш-лісту, грайте, пробуйте і все в тому ж дусі. Пишіть, сподобалось вам чи ні, будете пробувати чи ні, і все в тому ж дусі. З вами був Умка, обняв, підняв, до зустрічі!
Та ти не здавайся, твори, фанати підтягнуться. Біжи, біжи за сонцем, не зважай на ноги в крові. Роби, як хочеться тобі, і на руїнах всіх імперій світ напише наші імена.